Фінансова грамотність для дітей. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе – про гроші. Ви, мабуть, знаєте, що гроші потрібні, щоб купувати іграшки, солодощі або навіть щось велике, як, наприклад, велосипед. Але чи знали ви, що гроші треба вміти правильно використовувати? Сьогодні я розкажу вам, як легко навчитися бути справжнім фінансовим генієм, навіть у дитинстві. Отже, що таке гроші? Раніше люди не мали грошей і обмінювалися речами. Я даю тобі яблуко, а ти мені моркву. Але це було незручно, тому люди придумали монети та купюри. Сьогодні гроші бувають різні – паперові, монети, банківські картки і навіть електронні в телефоні. Але важливо пам'ятати, гроші не з'являються просто так, їх треба заробити. А звідки ж беруться гроші? Дорослі ходять на роботу. Хтось лікує людей, хтось будує будинки, а хтось створює відео на YouTube. За це вони отримують зарплату. А ви вже зараз можете заробляти. Допомагайте батькам вдома, беріть участь у шкільних проєктах. Навчіться, що за зусилля приходить нагорода. Тепер важливе питання – як правильно витрачати гроші? По-перше, витрачаємо на потрібне. Наприклад, їжа чи підручники. По-друге, трохи на бажання. Наприклад, іграшки чи морозиво. По-третє, заощаджуємо. Завжди відкладайте частину грошей у скарбничку. Уявіть, що у вас є сто гривень. п'ятдесят гривень витратьте на щось важливе, тридцять – на те, що хочеться, а двадцять покладіть у скарбничку. Так ви навчитеся не витрачати все одразу. Що ж таке заощадження і навіщо вони потрібні? Заощадження – це коли ви відкладаєте гроші, щоб потім купити щось важливе. Наприклад, якщо ви хочете новий велосипед, то можете щотижня класти до скарбнички частину своїх кишенькових грошей. Часом гроші накопичаться і ваша мрія здійсниться. Буває, що ми витрачаємо гроші на те, що не дуже потрібне, а потім шкодуємо. Щоб цього уникати, перед покупкою запитайте себе, це справді мені потрібно? Порівняйте ціни, де вигідніше. Завжди майте трохи грошей на запас. А щоб навчитися фінансовій грамотності, можна грати у спеціальні ігри. Наприклад, настільні ігри, такі як «Монополія» чи додатки, де ви створюєте бізнес і навчаєтесь управляти грошима. Це весело і корисно.
Отже, друзі, сьогодні ми дізналися, що гроші – це не лише про покупки, а й про планування заощадження і досягнення мрій. Почніть уже сьогодні, заведіть скарбничку, навчіться рахувати свої витрати, і ви станете справжніми фінансовими майстрами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми історіями у коментарях. До зустрічі!